Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра, посміхнулось до Дніпра, гарних діток привітало і навчало шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і милішої нема. Доброго дня, дітки! Сьогодні з вами я, Тетяна Миколаївна. І ми будемо говорити з вами про чудову країну. А як вона називається, ви скажете, коли прослухаєте віршик. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу по правді, ще й талановиті, і пісні співають, і вірші складають, ще й на бандурі грають. Тож, як називається ця країна? Так, ця країна називається Україна. А як же ж називають людей, які живуть в Україні? Вірно, їх називають українцями. І ми з вами теж українці, бо живемо в Україні і любимо її. А ще українці розмовляють на мелодійній, солов'їній, співучій мові. А як же вона називається? Дійсно, це українська мова. І вона дуже гарна, наче мамина колискова, і вважається найгарнішою мовою у світі. А ще наша країна дуже родюча та мальовнича. А як же вона нам дісталася? А є в народі легенда. Ось послухайте її. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землею. Наші предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталось. От вони прийшли до Бога, а він у цей час молився, і вони не сміли йому щось казати, стали чекати. Через деякий час Бог повернувся, сказавши, що вони чемні, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю.
Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Ну, тоді я вам дам землю ту, що залишив для раю. Там, де є все: ріки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то буде ворога. Пішли наші предки на ту землю, поселилися і живуть донині. А країну свою назвали Україною. Ну ось тепер, дітки, ви і знаєте, як ми отримали нашу країну. А для того, щоб її всі знали, є державні символи. Я пропоную з ними ознайомитися. Але спершу давайте трішки відпочинемо. Зробимо фізкульт-паузу. Піднімайтеся на ніжки та й приєднуйтесь до нас. Ну а зараз, малята, вмощуйтесь Та й послухайте казочку про державні символи України: тризуб, прапор та герб. Колись давно-давно на Україні жила одна жінка. Жила, як усі, не бідно і не багато. Жила, працювала. Було у неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матір. Підростали синочки, і вирішив старший син, козак, йти у світ. Вирушив він у дорогу. Матуся на згадку про себе подарувала йому корону з трьома промінцями і прозвали його Тризуб. Пройшло 2 роки. Настала черга середнього сина. Він також був сміливий, сильний козак, вільний. Йому матуся на згадку подарувала у дорогу синьо-жовту тканину, щоб він своїми подвигами прославляв свою маму та країну, де він народився та виріс. І одержав він ім'я Прапор. Пройшло, дітки, і ще 2 роки. Ось і підріс найменший синочок. Він був дуже талановитий, вмів гарно співати, і за це його дуже любили люди. У селі завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Це матуся подарувала наймолодшому синочку красивий солов'їний голос. І за це, за свій величавий спів, він одержав ім'я Гімн. Так і залишилися нашими державними символами герб, тризуб, прапор та гімн. Для того, щоб підтримати Україну, я пропоную зробити ось такий прапорець. Адже ми повинні любити Україну, поважати її символи та бути її патріотами. Для того, щоб виготовити прапорець, нам знадобиться папір блакитного та жовтого кольору, ножиці, клей, у мене клей олівець, також олівець простий потрібно, шпажка дерев'яна або трубочка для коктейлю, Також дощечка для змащування клеєм і серветка, щоб ви могли потім витерти рученята. А щоб працювати було легше, нам потрібно пальчики розім'яти. Тож повторюйте за мною. Я тримаю у руці кольорові прапорці. Прапорці мерехтять, дітлахів веселять. Давайте спробуємо ще раз. Я тримаю у руці кольорові прапорці. Прапорці мерехтять, дітлахів веселять. Спочатку, дітки, ми беремо аркуш паперу, я взяла блакитного кольору, і згинаємо його навпіл. Те ж саме ми зробимо із папером жовтого кольору. А потім беремо олівець і обводимо свою долоньку. Ось такий у нас буде незвичайний прапорець. Також обводимо долоньку і на папері жовтого кольору, а потім ножицями ми вирізаємо свою долоньку. Ось я вже вирізала долоньку блакитного кольору долонька і жовтого кольору. Що ж ми робимо потім? А тепер ми формуємо наш прапорець. Спочатку беремо долоньку блакитного кольору і там, де у нас вузенька, змазуємо смужечку клеєм і прикріплюємо її чи то до шпажки, чи то до трубочки з коктейлю. Ось так. А тепер беремо долоньку жовтого кольору і робимо з нею те ж саме. І знову приклеюємо до шпажки під низом блакитної долоньки. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Ось такий прапорець вийшов у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші прапорці. Ручки, ніжки відпочивали. З пальчиками ми теж пограли. Тож запрошую всіх вас на зорову гімнастику до нас. Дітки, любіть свою батьківщину, свою рідну неньку, шануйте наші державні символи. А я говорю вам до побачення, до нової зустрічі. І з нетерпінням чекаю на фото з вашими прапорцями.